Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. У світі казки можна прожити будь-які емоції. Страх, гнів, смуток, радість у безпечному середовищі. Це допомагає усвідомити та прийняти власні почуття, а не пригнічувати їх. Казки насичені символами та метафорами, які легко сприймаються несвідомим. Наприклад, темний ліс може символізувати страх, дракон – проблему, а чарівний артефакт – внутрішні ресурси або здібності. Це дозволяє торкнутися глибоких психологічних шарів без прямого аналізу. Терапевтичні казки можуть бути спрямовані на вирішення широкого спектру проблем. Страхи, темряви, самотності, нових ситуацій, агресія та конфлікти. Як навчитися керувати гнівом, вирішувати суперечки. Адаптація. До дитячого садка, до школи, до переїзду, до народження братика, сестрички. Самооцінка. Підвищення впевненості у собі, прийняття своїх особливостей. Втрата. Горе, розлучення батьків. Соціальні навички. Як заводити друзів, ділитися, співпрацювати. Шкідливі звички. Як у моїй казці про голос, що втік. Заходьте за посиланням на екрані. Універсальність віку. Хоча найчастіше терапевтичні казки асоціюються з дітьми, вони ефективні й для дорослих. Дорослі терапевтичні історії можуть бути більш складними та глибокими, але принцип їхньої дії залишається тим самим – через метафору до власного усвідомлення.